Наші донати можуть воювати, і наша кров може воювати, і наша кров може рятувати. Я в цій студії вітаю Дмитра Ков... Ков... Коваля. Коваля.
Коваля. Коваля.
Коваля, да. Це генеральний директор спеціалізованої державної установи «Український центр трансплант-координації». Спасибі, що долучилися. І ось я чую про те, що в Києві достатньо крові, однак ми тут здаємо кров. Де вона опиниться от після того, як її акумулюють, зберуть? В який спосіб вона буде доставлена в ті точки, де бракує?
Я в першу чергу дякую вам особисто і вашим колегам за те, що ви приділяєте увагу такій важливій темі і доносите до наших співгромадян, братів і сестер, таку важливу тезу про потребу в донації, тому що від цього залежить життя не тільки і рятування життя не тільки в регіоні, в цивільній системі охорони здоров'я, а ще і на фронті. Тому що цією кров'ю відбувається забезпечення потреб сил безпеки і сил оборони. А це саме про порятунок життя, це про найдорожче, що є у нас, у українців. Тому ми можемо говорити про те, що з будь-якого регіону кров може опинитися на фронті і врятувати життя нашого захисника. І це є вкрай важливо.
В який спосіб це відбувається? Як часто, ну, наприклад, рушають автомобілі з цими запасами?
Я вам не розкажу, точніше не так.
Так.
Давайте я вам це розкажу після нашої перемоги, як це відбувалося під час війни.
Так, ми ще раз наголошуємо, що е, інформація про запаси крові є державною таємницею, і тому ми не все можемо розголошувати. Е, на тепер давайте нагадаємо глядачам, хто може стати донором, як це зробити, якої крові зараз бракує.
Донором може стати повнолітня особа, і, тобто після вісімнадцяти років, і до шістдесяти п'яти вільно раз на два-три місяці здавати кров і бути регулярним донором. Після шістдесяти п'яти років людина все одно може бути донором, але для цього потрібно буде додаткове обстеження лікаря і додатковий дозвіл лікаря на донацію. Тому не залежить це від статі, від віросповідання чи від будь-яких інших ознак, кожен з нас може бути донором.
У маленьких містечках, селищах, як це можна зробити?
А це от якраз задача, яка покладається от з впровадженням вимог євродиректив в практику центрів крові в Україні. Тому що більший обсяг крові по всьому світу заготовляється якраз під час виїздів.
Вони зараз відбуваються, як правило, на території районних лікарень. І от в таких лікарнях, якщо люди почують, що центр крові робить заготівлю на виїзді, велике прохання долучатися і приходити на таку донацію. А щодо запасів, то і ось цих об'яв, які можна зустріти в інформаційному просторі, то зараз відбувається управління запасами. Тобто це не означає, що от прямо десь криза відбувається. Це означає, навпаки, центри крові працюють ефективно, вони управляють запасами і вони завчасно можуть сказати, якої групи, якого резус-фактору, групової резус-належності кров потрібна їм для подальшого успішного ведення цих запасів.
Не встигли ми з вами обговорити трансплантологію, але дуже цікава тема. Сподіваюся, що у нас буде ще нагода зробити це в подальших прямих ефірах. Дмитро Коваль, генеральний директор спеціалізованої державної установи «Український центр трансплант-координації».